Дякую дуже. Ну я сподіваюся, що ви як вмотивований українець справді зробите багато кроків щодо того, щоб реформувати нашу країну і зробити її настільки багатою, як ми е, якою ми знаємо, вона є. Ось але щодо сьогоднішнього спокою, то сьогоднішній спокій це спокій е, в болоті. Сьогоднішній е, спокій це просто законсервовані корупційні потоки. І на мою думку, це дуже е, красива історія. Розіграна вдало адміністрацію президента щодо з одного боку спочатку запросити пана Михайла пообіцяти йому, що він отримає всі можливості для того, щоб зреалізувати ті реформи, які він показав, що він може зробити. Я зверну увагу, що це не людина, яка прийшла просто там зі стратегією планом, це людина, яка вже досягнула конкретних результатів. І ось цій людині обіцяють всі можливості, але потім їх в один момент, в принципі, забирають, і з'являється чудовий аргумент. Ми можемо продовжувати говорити, що в Україні, ну бачите, нічого не відбувається. Навіть ось такого реформатора, як Михайла Саакашвілі, теж не вдалося щось зробити. Це прекрасна відмазка, щоб нічого не робити. Але я можу сказати: побувавши в цій системі зсередини не питання розміру країни, не питання того. Ем... Не знаю, який громадянином якої країни ти є питання того, чи є бажання конкретне щось робити в конкретній сфері. Я пропрацювала рік в митній системі українській за три місяці. Ми зробили базові зміни, які створили на одеській митниці прецедент реально. Чесної системи, відкритої системи, системи, яка стала сервісом для бізнесу. Як Уявіть пощуп. собі, що як як Я пощупати? пощупати Уявіть собі, що слово, 에, мої колеги 에, знайомі, та які мають бізнес, вони розказували, що коли вони приходять на інші митниці, там у Львові, там ще десь вони кажуть, що ну, якщо ви не почнете нас чесно оформлювати без хабарів, ми поїдемо в Одесу. Одеса реально за рік стала синонімом. Прозорої, нормальної робочої митниці ми основних результатів, основні правила гри, та які ми там створили, нові, сучасні, через систему доручень, через зміну через зміну кадрів, через зміну підходів, через митне оформлення за першим методом. Ми всього цього досягнули буквально за три місяці. Далі ми просто підтримували цю систему. Уявіть собі, що за цей час в уряді не було розроблено навіть стратегії реформування української митної системи за цей час. Кожен з нас зараз продовжує платити за ті корупційні потоки, які існують завдяки отому болоту, завдяки отому консервуванню, яке в нас е, продовжується в митній податковій сфері. Коли я розказую про е, потоки, це звучить загально, але я б тут прошу зрозуміти кожного українця, що за корупцію на митниці ви платите зі своїх кишень. Ви платите щоразу, коли купуєте, не знаю, мандарини на е, на базарі чи в супермаркеті не за там 30, е, там чи там 20 гривень, а на 5-10 гривень дорожче, тому що ці 5-10 гривень за ті хабарі, які йдуть пану Насірову, там керівнику державної фіскальної служби, виїздити по невідремонтованим дорогам, тому що цих зборів половину не вистачає для того, щоб відремонтувати ці дороги. Ця система, яку реально за існування політичної волі можна змінити. Можна відремонтувати, можна перезапустити за півроку максимум. Все це розтягується просто на неймовірно довгі робочі групи, на неймовірно довгі якісь наради. І, зрештою, ми маємо пшик. Ми не маємо ніякого реального результату реформ. І е, це питання виключно політичної волі і виключно бажання. І те, що я бачила в Одеській області, я бачила повне бажання зі сторони команди Михайла. Робити реальні речі зі сторони Михайла, робити реальні речі, і повне блокування зі сторони уряду і е, зі, зі сторони адміністрації президента. І тому зараз говорити про те, що результатів недостатньо не за умови того блокування, яке відбувалося, результатів надзвичайно багато. І відремонтовані дороги, і е, ну, врахуйте. Зменшення загрози сепаратизму в дуже проблемному регіоні, і справді дуже чіткі результати на митниці, які можна побачити в цифрах. Я вважаю, що е, захищати існуючу корупційну систему, це просто нищити майбутнє нашої фантастичної країни, це нищити наш шанс на те, щоб ми справді жили в тій багатій країні, яка вона є. Це захищати людей, які не використовують потенціал цієї країни, які просто наживаються на ньому. Сьогодні весь потенціал нашої країни в деклараціях наших чиновників. Ось це те, що ви можете побачити, куди йдуть гроші з митниць, з податкових, з усіх інших прибуткових галузей. Тобто, ця консервація є неприпустима, нам необхідний рух вперед. Сергій Власенко.